Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я покажу вам, як вивести всі свої зароблені кошти, які ми заробляли в різних програмках, з гаманця COINBASE на біржу. І доки я буду переходити до самого гаманця, ви поставте палець вверх, обов'язково підпишіться на мій канал, щоб в майбутньому не пропустити цікаве відео. Тож давайте пігнали до гаманця. Заходимо на COINBASE. Я з даного гаманця буду виводити на біржу Bybit. Як це робити, зараз покажу вам. Також такий самий вивід працює і на мобільний телефон, і на карточку. Тож давайте все по порядку розглянемо. Вибираємо активи свої. Як ви бачите, в мене є 77 гривень. Це є 0,30103 біткоїна, тобто мінімальний вивід є, але я не врахував комісії, тож мені потрібно докинути сюди звідки ще декілька гривень. Комісія при мінімальному вивіді становить 8 гривень. Давайте зайдемо, наприклад, в Givvy Social. Я недавно розповідав в своїх попередніх роликах про цю програмку, в ній можна заробляти зовсім безкоштовно, без вкладень. І ми звідси виведемо собі на COINBASE. Мені здається, що в мене там вже назбирався мінімальний вивід. І тоді вже COINBASE я виведу собі на біржу і покажу вам, як це робити. Заходимо на свою сторінку, тут вибираємо вивід. Так, 19 центів, як ви бачимо, є. Вибираємо вивід, тут вибираємо COINBASE, вставляємо свій адрес. Вставляємо суму і нажимаємо підтвердити. Вибираємо так, що це дійсно правильний гаманець. Тут нажимаємо далі. Створився в мене один ордер на виведення на COINBASE 0,19 центів. Я почекаю, доки прийде мені ця сума на COINBASE, тоді вже буде мені вистачати на комісію. І я покажу вам, як вивести з COINBASE на карточку, тому що в мене є дуже багато додатків, з яких я виводжу саме на COINBASE. Також на своєму YouTube каналі я ці додатки вам показую. Всі ці додатки ви можете скачати, можете в них заробляти, виводити собі на COINBASE і звідти вже собі виводити, повторюся ще раз, на телефон поповнювати рахунок, чи це на банківську карту, чи це на біржу. Відкриваємо нашу біржу, тут вибираємо активи, переходимо у спотовий гаманець і тут вибираємо біткоін.
І тут нам потрібно вибрати поповнення. Вибираємо мережу. Як ми бачимо, мережа біткоїна тільки є біткоін. Нажимаємо копіювати. Тепер повертаємося на наш COINBASE. Відкриваємо наш COINBASE. Тут, як ви бачите, в мене вже став доступний вивід. Вибираємо біткоін. Далі гортаємо трошки нижче і вибираємо біткоін. Тут, як ви бачите, є всі транзакції, які відбувалися на даний гаманець. І тут зверху нажимаємо на стрілочку «Вивести». Тут міняємо замість гривнів на біткоін і будемо виводити мінімальну суму, тобто 0,301 біткоїна. Це приблизно зараз є 2 долари. Мінімальний вивід такий. Нажимаємо далі. Тут, як ви бачите, показана наша транзакція, комісія, скільки нам прийде і за скільки часу. Тут нажимаємо підтвердити. Все, як ви бачите, транзакція була успішно відправлена, тобто наші кошти вже в дорозі на біржу. І тепер ми можемо глянути ще з вами деталі самої транзакції. Нажимаємо поглянути. І тут нам показано, в котрій годині була відправлена дана транзакція, скільки і за скільки нам прийде. Прийшло мені сповіщення, що гроші вже знаходяться на біржі. Тож давайте зайдемо, поглянемо, чи прийшли нам наші кошти і чи все точно працює. Заходимо в наші активи. Тут вибираємо спот. І як ми бачимо, є наш біткоін 0,301 на 2 долари. Вивід працює, так що можете спокійно виводити собі на біржу, можете виводити на номер телефона, поповнювати. Зі всіх програмок, які я вам показував, в яких ми заробляємо, виводимо на COINBASE, а з COINBASE вже собі на біржу. І з біржі можна вже напряму на карточку собі вивести, чи просто купити собі якусь криптовалюту, чи тримати навіть в доларах.
Якщо вам був цікавий корисний контент, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте палець вверх. Всім пока-пока.